Вітаю! Мене звати Олена Мельниченко, і ми сьогодні будемо говорити про ознаки паралельності прямих. А саме ми будемо говорити про внутрішні різносторонні, внутрішні односторонні, ми будемо говорити про різносторонні, ми будемо говорити про відповідні кути. Давайте спочатку вивчимо і розберемося, що як буде називатися. У нас є дві паралельні прямі, пряма А і пряма Б. Бачимо. І є січна С. Тепер давайте проаналізуємо, у нас утворюється чотири кутика. Дивіться, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Я їх не позначала, тому що я хочу їх позначати кольорами, щоб ви бачили, де які в нас будуть кути. Ось насамперед я хочу показати вам два такі кути. Наприклад, ось цей кут один і кут два. Так? Ці два кути знаходяться де? Вони знаходяться в серединці між паралельними прямими. Так? І вони знаходяться по один бік від січної. Ці кути називаються в серединці, відповідно, внутрішні, по один бік, значить односторонні. Тобто кут один і кут два – це внутрішні односторонні кути. Також внутрішніми односторонніми кутами будуть кут три і кут чотири. Тобто у нас є дві пари внутрішніх односторонніх кутів. Запам'ятайте, сума внутрішніх односторонніх кутів сто вісімдесят градусів. Рухаємося далі. Далі, якщо ви подивитеся на кут три і кут два, то вони також знаходяться в серединці, але вони знаходяться вже по різні боки від січної. Тому вони називаються в серединці внутрішні, по різні боки різносторонні. Тобто кут три і кут два внутрішні різносторонні, також кут чотири і кут один внутрішні різносторонні. Запам'ятали властивість: різносторонні внутрішні кути, вони будуть мати однакову градусну міру. Тобто кут три дорівнює куту два, кут чотири дорівнює куту один. Далі, говоримо далі. У нас є ще кути, які будуть зовні. Ну, зовні. Вже розумієте, якщо вони зовні, вони ж будуть зовнішні, правда? Ось дивіться, наприклад, кут у нас виходить п'ять, ми скажемо, і кут шість. Як ми назвемо кут п'ять і кут шість? Вони зовнішні і від січної по один бік, значить вони зовнішні односторонні. Сума зовнішніх односторонніх кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Також зовнішніми односторонніми буде кут сім і кут вісім. А ось кут вісім і кут п'ять, вони будуть зовнішні, але з різних боків, різносторонні. І кут шість, і кут сім, вони зовні і з різних боків різносторонні. Тепер давайте підведемо от Підсумок під те, що я сказала. Тобто, якщо кути знаходяться з різних боків від січної, то вони рівні. Різні боки рівні. А якщо вони знаходяться по один бік від січної, то сума їх дорівнює сто вісімдесят градусів. Але це ще не все. У нас є ще такі кути, які називаються, називаються вони відповідні. І ми чомусь про них забуваємо. То давайте подивимося, які кути будуть відповідними. Дивіться, відповідні кути – це ті, що сидять в відповідних куточках. Наприклад, кут п'ять і кут два. Вони будуть відповідні, вони так в відповідних куточках сидять. Да? Ось, наприклад, кут шість і кут один будуть відповідні. Угу. вісім і три відповідні, сім і чотири відповідні. Відповідні кути рівні. Відповідні кути, відповідно, рівні. Запам'ятали. Оце все, що ви маєте знати. А далі ми будемо гратися. Далі ми будемо розв'язувати наші задачі. Чому гратися? Тому що завдання дуже прості, і ми їх розв'яжемо граючись. Значить, у нас з вами є дві паралельні прямі А і Б. До речі, в цій задачі малюнок є, заготовлений. Він трішки відрізняється від того рисуночка, але нічого тут страшного немає. Є в нас вісім кутів, і нам сказано, що прямі А і Б паралельні. Ну, якщо вони паралельні, то будуть виконуватися ось ті умови, про які я казала. Так? І нам сказали, що кут один дорівнює сто тридцять три градуси. І необхідно знайти кут сім. Давайте подивимося, якщо кут один у нас дорівнює сто тридцять три градуси, то ми можемо зразу сказати, що і кут п'ять дорівнює сто тридцять три градуси. Я зразу це запишу. сто тридцять три градуси. Чому? Тому що кут один і кут п'ять вони відповідні. Добре. А ось кут п'ять і кут сім, вони вже є якими? Не знаєте якими? Тоді подивіться попереднє відео, яке я завантажила. Це суміжні кути. Тобто кут п'ять і кут сім, вони суміжні. А сума суміжних кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Тобто ми кажемо, що кут сім, він буде дорівнювати сто вісімдесят, я, до речі, сюди градуси допишу, сто вісімдесят градусів відняти сто тридцять три, і значить кут сім буде дорівнювати сорок сім градусів. Так? Ось ми знайшли, чому дорівнює кут сім. В другій задачі нам сказали, що один із кутів на двадцять шість градусів більший від іншого. Ну, малюнка в цій задачі не було, я сама побудувала. У нас є дві прямі паралельні, А і Б, у нас є січна С. Ну, я взяла, що оцей кут буде перший, він буде більший на двадцять шість від кута другого. До речі, ви могли взяти інші кути, ви могли взяти, що тут кут один, тут кут два. Головне, щоб ви розуміли, що у вас це два кути, які не рівні, один від другого більший. І е, будемо розв'язувати звичайно рівняннячком. Менший кутик, а менший в мене кут другий, я позначу через х градусів. Тоді я більший кутик позначу як х плюс двадцять шість градусів. Ці два кути у мене, вони є внутрішні односторонні. Якщо б вони у вас були не внутрішні односторонні, наприклад, внутрішні різносторонні, все одно б їхня сума була сто вісімдесят градусів, тому що це кути різні. А якщо вони різні, то серед восьми кутів їхня сума буде обов'язково сто вісімдесят градусів. Тому я складаю рівняння х плюс х плюс двадцять шість дорівнює сто вісімдесят. Дивіться, х плюс х в мене буде два х. Я можу два ікс залишити тут, двадцять шість перенести вправо і далі робити класичним методом. Але я хотіла би спростити числа, зробити їх меншими. Тому я все поділю на двієчку. два ікс я ділю на двієчку, це буде х, двадцять шість я ділю на двієчку, це буде тринадцять, і сто вісімдесят я ділю на двієчку, буде дев'яносто. А тепер, щоб знайти х, я від дев'яноста віднімаю тринадцять. Тобто х буде дорівнювати сімдесят сім. Х дорівнює сімдесят сім, значить наш кут два буде сімдесят сім градусів, а нам необхідно знайти кут один. Тоді я можу сказати, що це сімдесят сім плюс двадцять шість. Ось так. І матимемо, що ми матимемо? дев'яносто, ні, не дев'яносто, а буде сто три градуси. А можна було б сказати, що це сто вісімдесят мінус сімдесят сім, і ми отримали б ті самі сто три градуси. Ось ми знаємо і кут один, і кут два. Далі дивимось наступну третю задачу. В третій задачі в нас також є дві паралельні прямі, пряма А, пряма Б, є січна С. І нам ось тут сказали, що сума двох кутів, ну, яких невідомо, але сказали, сума двох кутів дорівнює шістдесят шість градусів. От ви повинні усвідомити, що у вас є кути або рівні, або такі, що їхня сума сто вісімдесят градусів. Тобто ми говоримо не про рівні кути, тому що не про ті кути, сума яких сто вісімдесят градусів, а про рівні кути, я перепрошую. Тому ми можемо сказати, що кут два і кут три, дивимося сюди, кут три і кут два, вони якраз і можуть бути тими кутами, що їхня сума шістдесят шість градусів. Тому що, наприклад, якщо я візьму два і один, то вже сто вісімдесят, ця умова не буде виконуватись. Тобто ми маємо зрозуміти, сума яких кутів буде шістдесят шість. І ми розуміємо, що ці кути будуть якими? Рівними. Тому ми кажемо, що кут два дорівнює куту три і буде тридцять три градуси. Тобто у нас ось цей кут тридцять три і ось цей кут тридцять три градуси. І нас запитують в цій задачі, чому дорівнює більший із восьми цих кутів. Давайте подивимось, тридцять три він не буде більшим, це гострий. Це гострий кутик, а нам треба знайти більший, тобто тупий кут. Наприклад, я знайду, чому дорівнює кут чотири, він і є більшим, бо чотири, один – це все більші кути. Тобто кут чотири буде сто вісімдесят відняти тридцять три, і це буде сто сорок сім градусів. Тобто більший кут сто сорок сім градусів.